Усім па-па, побачимось завтра. О, ем, Гамбл Вотерсон, можеш лишитись на хвильку?
Ем, звісно.
Нам з тобою треба обговорити твої оцінки.
Оу, сім з плюсом? Вау! Найвища оцінка, яку я мав!
Найвища оці... Гамбл, слухай, мені здається, тобі точно треба допомога.
Допомога? Ем, ну.
А-а-а, дай закінчити. З того, що я бачив, у тебе купа купезна проблем з формулами. Але не хвилюйся, бо я можу допомогти. Ось, візьми оце. Це старий добрий підручник з математики. Я сам його написав. Це точно допоможе впоратись краще наступного разу.
А, оу. Дякую, напевно.
Жодних проблем, юначе. Просто не люблю погані оцінки. Незнання математики в моєму класі неприпустиме, тому раджу тобі вчитись для твого ж блага. А тепер іди і вчись. Я знаю, що у тебе будуть хороші оцінки. Ха-ха!